Людина повисила голос на продавшиню, і що ж бачить психолог? Дитячі травми, нелюблячого дитину, котрий тепер травмує близьких. Та може, блядь, вона просто обсчитала його. І це реакція людини на нинішнє событие. Уважаемі коліжаньки, колежечки мої, не треба містифікувати нормальні інколи реакції людини. Так, я розумію, коли людина страждає пограничним расстройством личности, і вона дуже імпульсивна, і вона дуже швидко міняє настрій за півгодини, між вона добра, всі любить та всіх ненавидить, я розумію, але інколи бувають нормальні реакції. Але коли я оце бачу, цей тренд, оцей мейнстрім постійний, що, сука, усі психологічні реакції – це завжди проблема, і обов'язково їх треба змінювати. А зрозумійте, будь ласка, а якщо людина це буде являтися її базовою, її базисом, якщо це буде її фундаментом, і ви повністю намагаєтеся змінити усе світосприйняття людини, це майже неможливо, і тому людина буде відчувати себе пригніченою, апатичною, буде відчувати себе взагалі ненормальною. А інколи, якщо людина втикнула в телефон, можливо, вона саме зараз втикнула і вона просто відпочиває. Можливо, людині недостатньо дофаміну та мотивації, вона його шукає в простих речах. Так, якщо є обсесивно-компульсивний синдром, якщо є переїдання, именно расстройство пищевого поведіння, якщо є тривожний розлад, я це розумію, але для цих діагнозів є чітка схема діагностування. Але коли, коліжанічки, ви берете мейнстрімну штуку і що бачить психолог, то ви самі для клієнтів робите себе гадалок. Нічого, ніякого анамнезу не зібрали, історію клієнта не почули і вже діагноз. І чим ви відрізняєтесь від гадалок? М? Від колдунів, від нумерологів? Чим? Саме нічим. Тому, котятки, зрозумійте, будь ласка, інколи ці стани можуть бути градацією норми. Наприклад, якщо ви йдете по вулиці і відчуваєте загрозу від іншої людини, і ви прикиньте, ця загроза може бути реальною. У цієї людини може бути ніж в руці, і ви відчули, що вам лячно. Ніж в руці у людини, ніж, і вам лячно. Це нормальна реакція. А не те, що, ну, коли ви побачили ніж у людини, злякалися, можливо, просто ви невірно трактуєте сутність буття, і це, можливо, у вас були батьки якісь невірні, з вас 3000 гривень за консультацію. Ну, хватить, а?